Час летить невпинно, поширюючи вірус амнезії, якою легко заразитися, якщо маєш слабкий імунітет пам'яті та сумління. Однак пікові дні Майдану у лютому 2014-го не можуть забутися. У ті дні Івано-Франківщина відряджала автобуси добровольців, які зголошувалися їхати на підтримку громади, без зброї, засобів захисту, з глибоко захованим страхом. Студенти у ті дні почали масово шити бронежилети з металевими пластинами навздогін небезпеці, робити аптечки, хоча все це, як з'ясувалося, можна було прирівняти до дерев'яних щитів.
Ми зробили такий собі, можна сказати, цех в просвіті, коли ми навіть не думали ще тиждень перед тим, що ми будемо вже от 18 лютого якісь робити бронежилети. У нас це навіть в голові не вкладалося, що це може бути таке потрібне. Але ми згуртувалися, знайшли шляхи вирішення цієї ситуації, знайшли матеріали підручні, тобто з чого можна було повністю екіпірувати такого, можна сказати, майданівця типового. Тобто це було все від налокітників, якихось ми робили з пластикових труб, такі, щоб захист від світлошумових гранат, наколінники, бронежилети, якусь методику таку підібрали, щоб їх і не затратно було зробити, і водночас вони були надійними. Аптечки першої допомоги, тобто весь комплекс, який потрібен би був, от, щоб зберегти якось здоров'я, але ми не думали, що це аж ніяк може зачепити життя.
Кулі та смертельні побої знайшли абсолютно беззбройних людей. Вони стали небесною сотнею, і це поняття з того ж виміру, що і Майдан, політична нація, революція гідності, але це кульмінація за рівнем драматизму та незворотності подій. Майдан, який місяцями стояв у мирному протесті, уже з другого тижня свого утвердження відчув на собі зухвалий тиск нападів, переслідувань, викрадень людей. А згодом відкриті вбивства на Грушевського у світлі камер та об'єктивів, що розверзло усю завісу лихого. Згодом це назвали провокуванням до громадянської війни, до всеукраїнського вибуху, який мав затягнути країну у нездоланний хаос. За кілька днів до 18 лютого місцеві івано-франківські майданівці покинули стіни обласної державної адміністрації згідно попередніх домовленостей. Такою була умова звільнення усіх в'язнів-активістів у Києві.
18-го Франківськ зібрався на стихійне віче, оскільки я закликав у разі погіршення ситуації збиратися біля Білого дому, бо може бути виключений мобільний зв'язок і не буде зв'язку ні з ким. І люди почали масово збиратися. Люди почали, звичайно, що сідати на автобуси і їхати до Києва. Ми тоді не були готові до Того, що це будуть стріляти в Києві. Ми не мали ані бронежилетів, ані такого захисту відповідного до тих умов уже. Почали ми готуватися до того, що якби будуть такі серйозніші протистояння. Це масове віче, яке було 18 числа ввечері, закінчилося штурмом СБУ на Сахарова стихійно також. Тобто люди з обурення, розуміючи, що це вже ситуація набрала неповоротнього шляху, вони пішли до міліціонерів, спочатку вимагали їх роззброїти, а потім зайняли будинок МВС, а після вже хотіли порозмовляти, поспілкуватися з СБУ, яке з нами взагалі не спілкувалося під час революції, тільки здалеку засилали різні погрози. От, і в будинку СБУ все-таки відкрили вогонь по нас, спочатку холостими, потім гумовими, і ми змушені були діяти, як діяли.
В Івано-Франківську, так як і всій Україні, панувала певна атмосфера напруження ще до 17-18 числа. Просто на той момент здавалося, що коли відбувається засідання Верховної Ради, вівторок щось все ж таки має статися. І незадовго перед тим в Івано-Франківську побував Петро Порошенко, він виступав перед обласною державною адміністрацією, там був величезний мітинг людей, і серед людей вже відчувалося напруження. В всіх виступах відчувалося напруження, і десь ми всі прекрасно розуміли, ми як активісти Майдану, ми розуміли, що все має десь ближчим часом вирішитися. І ми розуміли, що треба буде йти до кінця, тому що тільки так можна буде здобути перемогу, і тільки так Майдан переможе.
Мужньо виявляли себе прикарпатські жінки та дівчата. Навіть коли чоловіки скомандували залишати штаб, польову кухню та відправлятися у безпечне місце, чимало з них ніяк не погоджувалися покидати свої пости. Чоловіки та сини багатьох з них тоді були у столиці, тож їм і на думку не спадало шукати прихистку в таких умовах. Серед таких мужніх дівчат була і Вікторія Семенович, яка впродовж тривалого часу сольно заспівувала гімн на кожному віче. Врешті-решт дівчина дістала пневмонію, але трохи вичухавшись, одразу знайшла собі роботу, хай без голосу, але корисну.
І я пам'ятаю, що от я прийшла, їм же ж теж повідомили, що вони всі збиралися, що потрібно буде їхати додому. І я пам'ятаю, так стоять всі, ну, якби згуртовано. І виходить до мене старша жіночка, вся в сльозах, в руках вона, ну, і всі озброєні, а озброєні кухонною посудою. Жіночка в сльозах до мене, я кажу, ну збирайтесь, ну так команда поступила, треба їхати. А вона каже, ні. Ви знаєте, каже, мій син зараз там на передовій воює, ну якби на передовій, я не знаю, чи він взагалі живий додому повернеться, в мене серце розривається.
Я не змогтиму просто вдома спокійно спати. Я буду тут обороняти хоча б цих синів, вони теж чиїсь сини, я буду обороняти. От, дівчата хочуть, хай йдуть, а я все рівно лишаюся і все. І дівчата всі хором сказали, що ми теж не підемо, ви нас звідти, ми, ну, тільки там, можливо, силою нас якось звідси винесете, а ми звідси не рушимо.
Учасник подій 18 лютого, архітектор з Надвірної Тарас Угринчук у Києві опинився закономірно. Завжди був виваженою людиною, але й твердою в переконаннях.
Зразу стало зрозуміло, що Україна пробудилася, чи вірніше її розбудили. З особистих вражень це, ну, можна вважати, що того дня я просто другий раз народився, тому що вийшло так, що коли попав під атаку Беркуту, там були і гранати, і сльозогінний газ, і нещадно били нас, кидали, закидали каменюками, тобто безжально розганяли мирну, мирну все-таки наголошую демонстрацію, тому що навіть те, що ми стояли з щитами, ми просто не давали, щоб зімнули тих цивільних людей, які були за нашими спинами. І в перших рядах стояли хлопці з фанерними щитами, що було якось в порівнянні з тою зброєю, яка була застосована до нас, це було майже це не боронило. Тобто навіть вибуховою хвилею їх відкидало.
Тарас прийшов до тями у одному з елітних під'їздів в урядовому кварталі. Відчував гостру спрагу після численних порцій сльозогінного газу, з останніх сил зіпнувся на ноги та постукав у двері першої ліпшої квартири. Звідти прийшла допомога. Його одразу видали беркутівцям, що чигали дворами у пошуках недобитих активістів. Але й цього разу йому пощастило. Не стало місця у вщерть набитому закривавленими тілами автозаку. Пам'ятає лише чиїсь руки, що були схожі на крила ангелів, такими надійними вони видалися. Його справді, як потім дізнався, передавали з рук в руки, з підпільної хірургії до родин волонтерів, а потім приватним автобусом на Прикарпаття, коли лікарі дозволили транспортувати.
Тій людині з пробитою головою і стікаючою кров'ю ніхто не подав води. І навіть коли, втрачаючи вже свідомість, я стукав до них у двері, мене просто здали Беркуту, і тортури повторилися з новою силою. Мене, але якось вже то навіть біль не сприймалося, я просто був вражений оцею, наскільки різні можуть бути люди. Щойно я бачив людей, котрі не шкодували свого життя заради інших людей. До автозаку ще була довга дорога, поки мене майже непритомного тягнули, і знову ж таки траплялися ще не люди, котрі підбігали і пробували електрошокерами добивати. Це До чого я веду, що жах, настільки контраст був у сприйнятті людей на один день стільки тих вражень. А з-під автозака пощастило тому, що два автозаки, котрі стояли, вони були переповнені, і місця вже для мене не було. І коли просто кинули мене біля одного з автозаків, чекаючи наступної машини, хоча потім лікарі казали, що навряд чи би довезли мене в такому стані, як був, чи до лікарні, чи до міліції. То все, що я пам'ятаю, це були якісь чиїсь руки. Для мене це були вже як крила ангелів. Потім розказували, що це були волонтери і медики, котрі були там на Майдані.
Це були дні неймовірного зламу, що йому передував фаталізм: якщо не я, то хто? Закономірність цього українського феномену згодом пояснить війна, а тоді весь Майдан бачив загрози лише у Януковичі та його посіпаках. Те, що стало новими загрозами, принесло розуміння, що лютневі дні на Майдані були лише розминкою до наших подальших випробувань. Небесна сотня згодом проклала шлях увись небесним батальйонам.
Моменти, на які дивишся і думаєш, от тут можна було зробити краще, тут десь можна було інші шляхи знайти вирішення тих проблем. Але однозначно зрозуміло одне, що без цих речей вони були необхідні, ці такі, скажімо, докорінні зміни, інакше ми, ну, не від, ну, очевидно, що зміни відбулися в суспільстві і в свідомості українців. На жаль, правда, трошечки якби цій українській революції гідності сплутала карти ця нав'язана нам ззовні війна. Я думаю, що якби, власне, не ця агресія російська, то ми б більше свою увагу зосередили на внутрішніх наших проблемах, і ми б завершили боротьбу з внутрішнім ворогом. А зараз ми маємо недобитого внутрішнього і дуже серйозну загрозу ззовні.
Система наскільки погана, вона як спрут огортає цілу українську державу, і хто би там не був при владі, чи в Генеральній прокуратурі, чи де, бачимо, що люди не налаштовані показати справедливість, показати гідне правосуддя і покарати винних. Сьогодні от маю такий факт дуже цікавий. Хлопці, які їздять в АТО, допомагають нашим фронтовикам, вони зустрілися в харківському блокпосту, це третє кільце, тобто це в Харкові, з тими беркутівцями, які були під Палацом Свободи у 21-20 числа, коли його там відбивали від народу.
Вони впізнали їх візуально.
Впізнали їх, і ті їх впізнали, і вони їх впізнали. Тобто вони сьогодні далі працюють у формі, і під час спілкування от їх запитали, а ви далі будете, типу, виконувати всі вказівки, не зважаючи, які би вони не були? Так, бо це наша робота.
Ми це згадуємо і плачемо, і десь і І радіємо, що живі, що десь, можливо, якісь здобутки, якісь перемоги, все-таки ми чогось досягнули. І згадуємо тут якраз от ту єдність, то не, ну, такі не передати ті почуття, вони просто незабутні та, напевно, залишаться на все життя в нас.
Українець – це гордо, і ми варті бути в сім'ї європейських народів і не бути тільки заробітчанами за кордоном. Нарешті, я думаю, станеться те, чого всі бажають, і Україна стане одною з провідних держав. Тому що наші люди чомусь, коли потрапляють за кордон, ними ніхто не може натішитися. Це настільки працьовиті і розумні. Дивно тільки, чому ми на Україні не можемо дати собі ради якось, щоб в нас все було добре.
Ніч є найтемнішою перед самим світанком. Рік тому, після темряви апокаліпсису 18-20 лютого, на горизонті заясніло. Те, що маємо насправді, схоже більше на білу полярну ніч, коли сонце немов загубилося в імлі. Щоправда, закони розвитку суспільства наслідують природні, а значить, і за полярним колом настане день.
Вставай, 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 прийшов твій час. Тримай, тримай, тримай цей світ лише для нас, бо сьогодні твій найкращий день на цій землі. Проживи його, не дивись назад, бо колись ти згадаєш все і злетиш увись у небеса. Не плач, не плач, не плач, нехай заплаче дощ. Пробач, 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 як пробачає Бог. Бо сьогодні твій найкращий день на цій землі. Проживи його, не дивись назад, Бо колись ти згадаєш все і злетиш увись у небеса. Лети, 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 неначе птах, живи, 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 перемагай свій страх, бо сьогодні твій найкращий день на цій землі. Проживи його, не дивись назад, бо колись ти згадаєш все і злетиш увись у небеса.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тому що Майдан є Майдан! Майдан! Майдан!